Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття. Давайте помандруємо разом з вами в країну одягу. На фото родина займається спортом. А який же одяг вони вдягли? Це спортивний одяг. Для кожного виду спорту одяг різний, але головне, щоб він був зручний та безпечний для спортсменів. Щоб запобігти травматизму, одягають шолом. Для катання на ковзанах одягають теплий одяг. Назвіть, будь ласка, цей спорт. Футбол. Для футболу головне – це гетри, вони захищають ноги. Вид спорту – плавання. Тут необхідні окуляри, резинова шапочка і гідрокостюм. Одяг буває професійний для різних професій. У пожежника, у космонавта одяг, який їх захищає. Це одяг для електрика, машинист потяга. Як ми назвемо цей одяг, малята? Святковий, вірно. Ми його одягаємо на свята. Національний одяг, наш український одяг і домашній одяг, який є зручним, який ми дуже полюбляємо. А шиє одяг швея. Цікаво було на занятті, малята? Піклуйтеся про свій одяг та бережіть його. До зустрічі!